Учні загальноосвітньої школи номер три відвідали міський центр молоді, у якому спеціаліст Хлопік Катерина разом з дітьми обговорювали тему «Найстрашніша самотність – це не мати друга». Дружба найнеобхідніше, так як ніхто не побажає собі життя без друзів, навіть якщо б він мав усі інші блага. Влучно та істинно колись висловився Арістотель. Катерина Генадіївна поцікавилася в учнів, як вони розуміють поняття «друг», «знайомий» і «товариш», і в чому їх відмінності. Потім юнаки і дівчата переглянули відеоролик, у якому діти відповіли, хто такий друг. Під час зустрічі школярі розмірковували над питанням, чому не всі можуть мати друзів, як впливає на людину зрада, сварка, від чого виникає замкнутість, а також які якості мають бути у справжнього друга.
Некоторые критерии настоящего друга, да, вот, которые должны быть в человеке, который будет непосредственно рядом с вами, вы назвали. А теперь я хочу, чтобы вы узнали, а хороший ли вы друг?
Молоді було запропоновано пройти тест «Чи хороший ви друг?». Більшість присутніх за результатами тесту виявилися хорошими друзями.
Первое. Виявляйте щирий інтерес до людей, виключну увагу до того, хто з вами розмовляє.
Настоящий друг должен быть верным, он не должен предавать, он э, должен отдавать последнее, но и как бы и взаимно должно быть, в принципе, с одной стороны. Да, по жизни м, одному быть очень тяжело, надо быть с другом, с другом полегче.
Э, Что главное в друге то, что он тебя не подводил.
Ну, друг — это без того, которое, ну, тяжело, с ним можно пообщаться, там, поделиться секретами. Но я без друга не могу лучшего. Ну, чтоб куда-то пойти погулять, пообщаться, я не знаю.
М, Рассказать свою проблему, чтоб друг помог, который никогда не подведет э, в сложных ситуациях.
Который может выслушать и понять.
Класний керівник сьомого класу ділиться думкою, що час має певний вплив на дружбу.
Ну, звичайно, сучасність вносить, сучасність вносить свої зміни, і розуміння дітей, що таке справжній друг, трішечки змінилося. Але чим вони доросліші, тим вони розуміють, досвід отримують і розуміють, що таке друг, скільки їх потрібно, як треба з ними товаришувати, що треба для цього робити. Звичайно, вносять свої корективи час. Багато зараз в комп'ютерних іграх і друзів насправді немає. І коли живе спілкування, воно значно покращує їхні стосунки в колективі, вміння розуміти, чути і, звичайно, реагувати на ті події, які відбуваються навколо них.
Дана зустріч із учнями є важливою для їхнього глибокого осмислення і розуміння дружніх відносин.
По-перше, вони підсумовують ту інформацію, яка до них доходить. Вони повинні розуміти, що дружити – це значить внутрішня якась робота, не тільки отримувати від товариша, але й ще самому віддавати щось. Вони отримують приклади, вчаться життєвого досвіду і тому цінують і зростають внутрішньо, становляться настоящими другами, настоящою людиною.
Неодноразово я помічала, що діти шкільного віку, вони, коли відпочивають в парку, да, вони між собою взагалі не спілкуються. Вони зайняті своїми телефонами і вони спілкуються в телефонах з, з тими людьми, які, яких вони навіть не знають і вважають, що це і є справжні їхні друзі. Тому я думаю, саме цей захід допоміг дітям зрозуміти, що таке дружба, що таке товаришування і взагалі допоможе надалі розібратися, хто є хто для них, знайти справжніх друзів і бути справжніми друзями тим людям, які їх оточують.
Одна з основних складових справжньої дружби полягає в першу чергу в думці про інших, а не про свої інтереси. Частіше цінуйте і згадуйте тих, з ким ви рідко спілкуєтесь. Нагадайте своїм рідним, друзям і знайомим, що вони для вас важливі. Висока вірогідність того, що ваша благородність, внутрішні якості стануть гідним прикладом для інших. Щире, живе спілкування та підтримка не замінять простого людського щастя та жодних благ сучасного прогресу.